Мер виступив проти заборони руху громадського транспорту. У Києві у разі введення жорсткого локдауну не потрібно зупиняти громадський транспорт. Таку думку висловив столичний міський голова Віталій Кличко в ефірі каналу «Україна-24». Кличко стверджує, що в разі введення локдауну наполягатиме на тому, щоб метро та громадський транспорт не зупиняли. Читайте також: жорсткий карантин в Україні. Аваков розповів, чи зупинять міжміське сполучення через ситуацію з коронавірусом. Все вводиться для того, щоб розірвати ланцюг поширення, але дуже багато людей задіяні в забезпеченні життєдіяльності міста. І ми не можемо зупинити місто взагалі. Я говорю про водопостачання, електропостачання і так далі. Місто – це живий організм. Не можна, щоб ми зупинили роботу транспорту, і люди будуть забиватися в один автобус, як минулого разу, сказав він. За словами мера, в багатьох інших країнах вводили локдаун, але транспорт не зупиняли, щоб люди могли їздити на роботу. Я багато разів підкреслював, що без крайньої потреби люди не повинні виходити в громадські місця, користуватися громадським транспортом. І дуже важливо контролювати ті правила, які введе уряд. Ми звертаємося до людей, щоб вони проявляли свідомість. Локдаун не матиме ніякого ефекту, якщо ми не розірвемо ланцюжок передачі інфекції, сказав він. Локдаун в Україні. Що відомо, 11 листопада Кабмін ухвалив рішення про запровадження карантину вихідного дня з 14 листопада. Уряд відмовився від адаптивного карантину та встановив загальнодержавний карантин з обмеженнями, які діяли в попередньому варіанті карантину на територіях з помаранчевим рівнем епіднебезпеки. Для всіх територій. 17 листопада Рада провалила голосування за рекомендацію Кабміну скасувати карантин вихідного дня. 25 листопада у Кабміні допустили запровадження тотального карантину на новорічні свята. В ОП заявили, що рішення про запровадження в Україні локдауну може бути ухвалене після третіх вихідних карантину вихідного дня, тобто від 28 до 29 листопада. Читайте останні новини України та світу на каналі Уніан в Телеграм. Автор Юрій Годован.